Програма міської ради у дії. В тих під'їздах, де ще влітку були гнилі каналізаційні труби, іржавий водогін, стара проводка, а у під'їздах побиті шибки у вікнах, сьогодні все інакше. У підвалі нові пластикові труби водовідведення, труби холодної води зачищені від корозії та пофарбовані спеціальним засобом, комунікації гарячої води та опалення обгорнули теплоізоляцією. Та найбільша робота – утеплення фасаду. Це все програма міської влади зі співфінансування ремонтів будинків ОСББ 80 на 20 і програма уряду з теплоефективності. Роботи хоч з запізненням, та все ж почали.
Ми трохи планували раніше розпочати роботи, тому що все-таки процедура проєктів і експертиз затягнулася. Я очікував, що воно трошки на 2 тижні раніше почнеться.
У нашому будинку, ну як, ще все в процесі. Там трошки в четвертому раніше трошки почали, а в нас буквально труби почали 3 неділі назад. Ну, уже по горячей, по холодной там они зачистили, поменяли вот эти краны, которые надо. Сейчас идет у нас замена канализации. Они готовят все, и потом просто врезаться, и будет все.
Проблем у будинків, зведених за радянських часів, вистачає.
Виходили комісії, ми дивилися стан трубопроводів, вони були в геть неналежному стані. Ну, треба було провести заміну 70% холодного водопостачання, десь відсотків 60 гарячого водопостачання. Каналізаційне водопостачання, ви бачили, каналізація взагалі знаходилася дуже в поганому стані. Ми виконуємо 100% заміни каналізації. Ще в цьому будинку є 4 квартири, в яких навіть треба вже на першому поверсі поміняти каналізаційні колектори.
Виконавці запевняють, роблять максимально якісно, дають гарантію 5 років. Найголовніше – дотримуються усіх правил.
У них є технологія укладки свого шару утеплення. На кожне вікно повинно робитися протипожарний пояс 20 см і протипожарні пояса по етажності. Це ми виконуємо згідно рекомендацій.
Якщо навіть у 25-річних будинків проблем безліч, то що казати про панельні хрущівки, яким по півстоліття? Саме таку утеплюють на Попудренка. Тут мешканці навіть не вірили, що таке можливо, і називали голову ОСББ мрійницею. Але з початком робіт свої повірили, а сусіди почали заздрити.
Вы понимаете, основная цель какая? Основная цель бабушек и дедушек – сэкономить каждую копеечку. Чтобы им, вы знаете, у них последнее время, вот когда начали уже утепление, все у них, господи, я им там показала рисунок, какой дом будет в перспективе. Они говорят: «Ой, и умирать нам не хочется. Нам теперь хочется пожить как люди».
Ці два будинки ОСББ обслуговує одна управляюча компанія. За словами голів, це полегшує їхню роботу. Та міський голова закликав уважніше придивлятися до діяльності таких компаній, бо вони поки працюють недовго і ще не напрацювали гарну репутацію.